Доброго вам здоров'я, шановні! десяте лютого у дві тисячі двадцять шостому році, це в нас вівторок. Сьогодні Православна Церква згадує Прохора і Харлампія. В народному календарі так і казали, що це Прохорів день або день Харлампія. Казали про цей день в народі наступним чином. До Прохора баба охала, ой, холодно. А прийшли Прохір і Влас, вже весна у нас. Свято Прохора і Харлампія – це свято робочої худоби. Святять воду і кроплять нею тварин. Це два дні роблять. Два свята, коли так роблять сьогодні і на Власа. Власа буде завтра. Завтра взагалі дуже велике скотарське свято буде, саме Власія. Ну а сьогодні в нас ще Прохора, але і на сьогоднішній день, і на завтрашній день є свої певні обряди, є певні обрядові страви, які ми готуємо сьогодні і завтра. І про все це ви дізнаєтесь обов'язково, якщо додивитесь це відео до самого-самого кінця. Я розповім вам, що сьогодні можна робити, що сьогодні треба зробити, а що забороняється робити згідно з народних звичаїв, традицій і обрядів. Отож, будь ласка, додивіться, ставте лайк, вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково діліться цим відео, розповсюджуйте, встроюйте в телеграм-групи, в фейсбук-групи, вайбер-групи. Робіть шери, робіть репости до себе в соціальні мережі і розповсюджуйте серед ваших друзів, знайомих, родичів, хто цікавиться так само українською давниною, кому цікава українська історія, український, українське побутове життя, яке було століття і століття тому. Ну і, звісно, народна магія, місячний календар сьогодні буде обов'язково. І ми привітаємо іменинників. І сьогодні, десятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, у вівторок, я дякую Господові Богові за цей чудовий день. Я дякую всім нашим захисникам за захист. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Преподобний Прохор Печерський жив у важкий для Києва час за князя Святополка, коли місто потерпало від набігів половців і князівських чвар. Близько тисяча дев'яносто третього року він прийшов до Києво-Печерського монастиря зі Смоленська і був пострижений в ченці ігуменом Іоанном. Прохор обрав вкрай суворий спосіб життя, відмовився від звичайної їжі і хліба, харчувався лише лободою та просфорами і пив тільки воду. Лободу він сам збирав в полі, сушив і робив з неї хліб, за що отримав прізвисько Лебедик від старовинної назви цієї рослини. Він жив без страху і без турбот про завтрашній день, не мав жодного майна і постійно працював для Бога. Навіть за заготовлений на рік хліб із лободи докоряв собі, пам'ятаючи євангельські слова про те, що людині не варто покладатися на земні запаси. Своїм життям Прохор на ділі показував довіру до Божого піклування, подібно до птахів небесних, які не мають комор, але не залишаються голодними.
Коли в стародавній Русі Україні настав великий голод, Прохор почав роздавати людям хліб з лободи, і за його молитвами цей хліб здавався людям смачнішим за пшеничний. Тоді ж Прохор отримав дар чудотворення. Якщо хтось брав цей хліб без благословення, хліб ставав гірким і непридатним до їжі. Згодом через міжусобиці до Києва перестали завозити сіль. Прохор збирав попіл в монастирських келіях і роздавав людям як сіль, і вона справді була солоною. Це обурило купців і дійшло до князя Святополка, який наказав відібрати цю сіль. Коли таку сіль, ну, в лапках, звісно, сіль. Коли її привезли до князя, всі побачили, що це звичайний попіл, і таким він був навіть на смак у князя. За наказом князя попіл зберігали три дні, а тим часом люди йшли до Прохора по сіль і нарікали на того, хто її забрав. Прохор сказав, що коли князь викине попіл, тоді люди зможуть забрати сіль собі. Так і сталося. Після того, як попіл викинули, він знову перетворився на справжню сіль. Після цього чудесного випадку князь Святополк сам прийшов до Києво-Печерського монастиря, подякував Богові і почав глибоко шанувати Прохора як істинного Божого слугу. Вони домовилися, хто із них відійде першим в засвіти, той буде похований руками іншого, як знак примирення і поваги. Коли Прохор відчув близьку кончину, він сповістив князя. Святополк, покинувши військо, приїхав до монастиря, отримав благословення і після кінчини святого власноруч поклав його тіло в печері. Преподобний Прохор Печерський відійшов у вічність в тисяча сто сьомому році. Церква шанує його пам'ять десятого лютого, а в акафісті преподобним Печерським про нього сказано, що він нагодував голодних хлібами з лободи і сіллю з попелу. Наші предки вірили, що якщо в день Прохора помолитися і поставити свічку, він обов'язково допоможе в скрутних життєвих обставинах, коли бракує найнеобхіднішого і людина не знає, на що спертися далі. До преподобного Прохора зверталися з молитвами про хліб насущний, не лише про їжу, а й про будь-які базові потреби дому, щоб в родині було що їсти, в чому жити, чим опалити хату, щоб не прийшли злидні і нестача. Прохора просили про допомогу в часи безгрошів'я, втрати роботи, невизначеності, коли здається, що власних сил вже замало.
Вважається, що Прохор особливо чує тих, хто працює чесно, але не має користі з праці. Тому до нього молилися про справедливу винагороду, про те, щоб зароблене не зникало марно і щоб праця приносила спокій, а не тривогу. Також його просили про захист від жадібних людей, оману, спекуляції та неправди, адже він сам ставив Божу правду вище за людську вигоду. Окремо до Прохора зверталися з проханнями про внутрішній мир і спокій, і довіру до життя. Наші предки казали, що молитва до Прохора допомагає перестати боятися завтрашнього дня, навчитися не накопичувати зайвого страху і не жити в постійному напруженні. Харлампій або Харалампій, єпископ Магнісії, ранньохристиянський святий мученик з Греції, також сьогодні спогадується. Його ім'я означає «світиться від радості». За церковною традицією, від фрагментів його мощей відбуваються численні чудеса. В українській народній традиції, особливо на Волині, святому Харлампію приписували опіку над сільськими тваринами. Шанування святого Харлампія як покровителя худоби було поширене в багатьох місцевостях України, на Волині, на Полтавщині. Зафіксовано, що й на Київщині його вважали покровителем свійських тварин. В тих господарів, які святкували цей день, тварини будуть в доброму стані, в таке вірили. Цей запис зроблено було в селі Іванківці на Переяславщині. Окрім цього, святий Харлампій вважався покровителем чиновників. В церковній традиції він особливо шанується як цілитель від депресії та інших душевних недуг. Можете і ви, шановні глядачі, помолитися йому сьогодні і попросити милості та заступництва. Ще десятого лютого вшановують ікону Богоматері Вогневидно. За церковним переданням, ця ікона з'явилася в п'ятсот дев'яносто восьмому році. Однак відомостей про точне місце її явлення не зберіглося. На іконі Пресвятая Богородиця зображена сама, без немовляти Ісуса. Її лик звернений в правий бік, а одяг має насичений червоний колір. Саме цей колір і дав назву іконі «Вогневидна». Червоний одяг Богородиці на цій іконі має глибоке символічне значення. Він нагадує про кров Агнця Ісуса Христа, пролиту за спасіння людства, а також уособлює новозавітну церкву, народжену через жертву, віру і любов. Вогонь в назві ікони сприймається не як руйнування, а як очищення, як світло, як духовна сила, що спалює зло і неправду.
Вогневидна ікона вважається образом особливої духовної напруги і заступництва. Перед нею моляться, коли життя входить в складний, тривожний або переломний період. До цієї ікони звертаються із проханнями про захист від війни, від ворожнечі, від насильства та людської жорстокості. Її просять вберегти дім і родину від пожеж, від лиха, від несподіваних втрат і руйнівних подій. Також перед вогневидною Богородицею моляться про очищення душі від страху, від гніву, розпачу і важких думок, про зміцнення віри та внутрішньої стійкості. Наші предки вірили, що ця ікона особливо допомагає в часи великої небезпеки, суспільних потрясінь і загальної нестабільності, коли людині потрібен захист, ясність розуму і духовна опора. З дня Прохора, за народними уявленнями, весна вже починала потихенечку заглядати в двір. Зима поступово відступала, а морози слабшали з кожним днем. Саме тому цю дату вважали поворотом на весну, знаком, що холодний період іде вже на спад. Цей день вважався сприятливим для початку лікування різних хронічних недуг. Люди вірили, що все розпочате з думкою про зцілення дає кращий результат, а відновлення йде швидше. Також в цей день застерігали подружжя від сварок. Чоловікові і дружині не радили з'ясовувати стосунки, бо примирення могло затягнутися надовго. Існувала сувора заборона на вживання морських мешканців, особливо раків в цей день. Ще сьогодні, шановні глядачі, в нас з вами канун Власія. Взагалі і на Прохора, і на Власія, який буде завтра, піклувалися наші предки про домашню худобу. Так от, для того, щоб водилася худоба, треба, щоб напередодні свята Власія у хазяїна в борщі хоч кістка з м'яса була. Якщо нема в тебе свого м'яса, не було чого заколоть, то хоч випроси, позич або вкради, щоб в борщ хоч кістку вкинуть. Все треба для Бога, так треба для святого Уласія, волоса тобто. Не буде в сей день в борщі кістці, то й у дворі худоба переведеться. Не дасть Власій ні в чим спору на худобу. Кістку з борща треба перемить, висушить і сховать. Як хто-небудь або скотина пораниться, стовкти, засипать, заживе. Ся й кістка пользує. Ну, а взагалі, ритуальна страва на сьогодні, шановні глядачі, це вареники. Вареники на сьогодні в нас ритуальна страва, а на завтра млинці. Ми, оскільки сьогодні маємо вівторок, можемо варити цей борщ. Борщ з кісткою можна вживати і сьогодні, і завтра, але завтра буде середа. Власія, середа буде пісний день.
Тому е, сьогодні ми це робимо, а також в четвер, бо як на, на Власія без м'яса йде в нас е, страва, то відповідно наступного дня треба буде повторити цю всю процедуру, е, весь цей обряд, і треба буде поїсти з м'ясом, з кісткою обов'язково борщик вже в четвер. Сьогодні це робимо і в четвер. Е, з приводу вареників, значить, я продовжую. З Волині є свідчення, що саме на день святого Харлампія, на десяте лютого, на десяте лютого, Харлампія ж теж вважали покровителем худоби, значить, в цей день готували вареники. Смисл, який зміст, зміст було цього приготування цієї страви, це пошана до худоби, прохання до вищих сил про силу та достаток. І частинкою вареників годували обов'язково худобу в цей день. Якщо, ну, треба було окремо відкласти вареничків для худоби і худібку нагодувати як слід цими вареничками. Що ще не можна робити сьогодні? Наші предки стверджували, що в цей день категорично не можна гуляти біля річок, озер та інших водойм, особливо по льоду. Є великий ризик провалитися під лід. Хату не можна залишати на ніч незаметеною, бо вночі по ній за повір'ям ходять янголи. Якщо в оселі тріскається посуд, сволок, двері чи, може, скриня тріскається, це вважають знаком лиха в родині, придивляйтесь до таких ознак. В хаті суворо забороняється свистіти, і чому це робиться? Наші предки вірили, що якщо свистіти в хаті, можна когось висвістити з дому. Після заходу сонця категорично забороняється виносити сміття. Казали, що через це можуть з'явитися злидні, біда в господарстві або нещастя для господаря. Коли заходиш в хату, де є дівчина, не можна стояти, треба сісти, щоб в майбутньому приходили старости. Не слід обмітати навколо себе. Вважалося, що тоді дівчина не вийде заміж. Ще хату не замітають від столу до порога, а тільки це роблять від порога і до столу, щоб не відвернути сватів. Ну і ще не можна вимітати сміття з-під ніг. Вірили, що тоді людина не матиме, не матиме хисту до танцю. Не можна позичати голку без нитки. Якщо так зробити, не буде прядово родити і будеш без сорочки. Коли голка лежить кінцем до тебе, не можна її брати. Не давай голки без нитки, бо нападуть злидні, це казали також про такий звичай. А ще забороняється суворо красти голки, бо хто вкраде голку, того на тім світі чорти будуть через вушко голки проганять.
У вівторок не можна виносити сміття не тільки після заходу сонця, а й взагалі не можна виносити сміття, щоб не винести із хати добробут. Не слід їсти із сковороди, бо будеш в той день дуже сердитися. За народним місячним календарем нині в нас четверта квартира. Остання чверть, місяць старий. На такому місяці в жодному разі не можна розпочинати будь-які справи. Нові якісь великі проєкти, нові задачі ми собі не ставимо і намагаємося не приймати таких задач від когось, якщо хочемо, щоб у нас, щоб, щоб у нас щось вийшло. Дуже добре, щоб воно пішло, треба вже дочекатися молодого місяця. Це вже буде за кілька днів, поки що не можна. На такій фазі не стрижуть волосся взагалі, тому що віриться, що якщо підстригтися, можна позбутися свого волосся. Воно може почати випадати, буде сіктися, буде тьмяним, буде нездоровим. Негарний цей момент для того, щоб займатися стрижками своїми. Ну і сни на старому місяці взагалі віщими не вважаються, тому, щоб вам не наснилося, не, не зважайте на це, просто не звертайте на це уваги. Але насправді на старому місяці дуже добре виганяти якісь хвороби, якісь хворі, захворювання. І можна позбавлятися від вроків. Тож, якщо будете сьогодні читати замовляння, то це буде доречно. Я вам хочу запропонувати одне з таких замовлянь. Замовляння в нас від вроків. Читається, якщо ви зможете, то на одному духу, якщо ні, ну тоді вже як прочитаєте. Читаємо три рази або три по три рази, так, щоб разом вийшло дев'ять. Читаємо дуже швидко, напівпошепки. Слухайте уважно. Господи милостивий, поможи мені. І Матер Божия праворушниця і скорбляща, і усердна Божия Мати, поможи мені сі роки отходити, в роки урочища, і вітряні, і водяні, і прозірні, і часові, і минутні, і подумані, і погадані, прилюбовані, примановані, і стрітені, і з'їдені. І не я ж вас визиваю, і не я викликаю. Сам Господь визивав і викликав, і ангелів на поміч висилав. Матір Божа в помочі стояла і сі вроки збирала, на Дунай, на море зсилала. Там собі гуляйте й буяйте, сухе дерево ламайте. Од її ручок, од її ніжок, од її головоньки, од її червоної крові, од жовтої кості, од рожденної, молитвеної хрещеної раби Божої Марії. Ну і, звісно, ім'я Марія ми так само змінюємо на ім'я тої людини, задля якої ви читаєте це замовляння. З приводу посту, сьогодні його немає, я вже вам про це казала, тому що у нас сьогодні вівторок, тиждень у нас рябий, але вівторок у нас день не пісний. Сьогодні ми вживаємо скоромну їжу, ту, якої нам хочеться. У нас є обрядові страви певні на сьогодні, борщ із кісткою має бути, ну і варенички так само мають бути, можете робити їх скоромними, можете в маслі, маслом обов'язково. І нагодувати цим треба вашу худобу, якщо у вас є худоба. Якщо немає худоби, є просто якісь хатні тваринки, так само дайте їм сьогодні чогось смачненького. І сьогодні, і завтра. Значить, а готувати сьогодні давайте, якщо у нас м'ясопусний тиждень, я підшуковую такі цікаві рецепти. Свиняча голова до хріну, таке знайшла, мені сподобалось, зацікавило мене, давайте почитаємо, як це готується. Значить, обчистить, вимить і поставить варити свинячу голову. Натерти хріну, посмажить хрін з маслом, покласти туди борошна, розвести трохи юшкою. Додать сметани, солі і нагріть, щоб закипіло. Вийнять голову, відділити нижню щелепу, облить хріновою підливою і подавати. Знову я тут бачу цю, це борошно, яке додається. Здавалось би, свиняча голова до хріну. І туди борошно треба, бачите, всюди треба борошно. Сьогодні, десятого лютого, іменини відзначають Антон, Аркадій, Василь, Геннадій, Григорій та Іван, а також Валентина, Ганна та Галина. Щиро бажаю вам світла в серці, тепла в душі і радості в кожному дні. Нехай ваше життя буде наповнене добрими подіями, щирою підтримкою близьких і внутрішньою впевненістю. Хай здоров'я буде міцним і надійним, а сили не зменшуються. Бажаю вам добробуту, стабільних статків і спокою, і впевненості в завтрашньому дні. Нехай удача супроводжує вас в праці і щоденних турботах, а небесне покровительство оберігає від зайвих хвилювань. Хай в домі панують мир, любов та злагода, а кожен день приносить світло і добрі надії. Ось який сьогодні в нас з вами день, дуже цікавий, я вважаю, шановні глядачі. Тож, ну, є, є над чим задуматися сьогодні. Сьогодні дуже цікаві святи. Святі в нас є про що їх попросити. Прохання можна їм надсилати сьогодні і подумки, і в молитві, і свічки можна їм ставити. І ікона сьогодні дуже цікава, чудотворна вшановується. Ну і зрештою, хатні ваші тваринки, якщо у вас такі є, їх сьогодні обов'язково вшануйте. Приписи на сьогоднішній день ви почули від наших предків. А ми з вами давайте зустрінемося вже завтра в новому цікавому дні. Дуже ці... Я обожнюю День Власія. Це ж у нас Власій, це ж у нас святий, який на себе перейняв в народній традиції, саме, звісно, церковна традиція відрізняється, але в народній традиції Власій в нас це як стародавній бог Велес. Оскільки стародавній бог Велес був Скотій бог, так само і Власія стали наділяти цими самими рисами, що і колись Велеса наділяли. Але про це ми вже поговоримо з вами завтра.
Я дуже вам дякую за цікавість до українських традицій, що побули на цьому каналі сьогодні, послухали все це. Зустрінемося вже за добу, де я знову розповім, яке сьогодні свято і що нам можна робити на завтра. У мене дуже-дуже багато цікавинок, які я не розповідала минулого року. Тому обов'язково повертайтесь на цей канал і ви про все це дізнаєтеся. Дякую вам, бережіть себе, слава Україні, будьте здорові, до зустрічі завтра. До побачення!